Армія ФМ.
З нами на зв'язку із Армія ФМ Олександр Терещенко, ветеран, захисник Донецького аеропорту та народний герой України без перебільшення. Пане Олександре, вітаємо вас, доброго ранку. Ну що, давайте будемо за порядком якось орієнтуватися. Ваша історія служби у війську дійсно сповнена подвигів, і перший полягав у тому, що ще у чотирнадцятому році ви пішли в Збройні сили добровольцем. Що саме вплинуло на вас тоді?
Ну, ви знаєте, я трошки скромніше оцінюю свою службу, вона була не такою довгою, і вважаю, що моє бажання піти добровільно, ну, це нормальний крок чоловіка, який має захищати свою домівку, свою землю. І тут, на, на жаль, це у нас іноді виглядає як героїзм, а насправді я вважаю, що це абсолютно нормально. Спонукало мене те, що я, ну, скажімо так, активну участь приймав у Майдані, але все-таки ось забракло мені духу поїхати і прийняти участь уже в тих подіях таких силових, які почалися, і загинуло багато молодих хлопців, молодих людей, які були віку мого сина. І я зрозумів, що якщо я відсиджуся і зараз, коли почалась війна, то просто перестану себе поважати. І пішов до військкомата, хоча й не одразу мене покликали, скажімо так.
Угу. Ви служили у сімдесят дев'ятій бригаді, це десантники. Якою тоді була ваша підготовка, бо у десантників вона особливо потужна?
Ну, насправді я був мобілізований до двадцять восьмої механізованої бригади, яка зараз імені лицарів зимового походу, і злагодження проходив з нею в, на посаді гранатометника. А звідти одного вечора теж добровільно вийшов, щоб піти на доукомплектування сімдесят дев'ятої бригади, яка тоді вийшла з боями з-під кордону, мала великі втрати, і ось ми туди відправились, то я став таким раптово десантником, хоча скажу так, що мріяв все дитинство служити або там в морській піхоті, або в десантних військах, тому одразу я навіть не усвідомив якоїсь небезпеки, а в мене була радість і гордість, тим більше легендарна сімдесят дев'ята бригада, що нарешті я змогу, зможу тільняшку надіти. Що стосується підготовки, ну, мені було сорок сім років на той час. Я, власне, був таким спортивним чоловіком, грав в футбол, волейбол, але, звісно, коли приїхали в Краматорськ, де у нас було П П Д, і треба було усій екіпіровці вгрузитися в Урал, який височенний, а я порахував, що на мені було, оскільки я гранатометник, у мене був і гранатомет, і автомат, і бронежилет, і постріли до гранатомета, то це десь було під сорок кіл, то було важкувато. Ну, але, дякувати Богу, витримав.
Ну, власне, взагалі, ось Цікаво спитати у вас, яким ви побачили тоді Донецький аеропорт, які бойові завдання ви виконували безпосередньо?
Ну, я, ви знаєте, коли ми відправлялись, це була друга ротація сімдесят дев'ятої бригади в аеропорт, це було сьоме жовтня. Ми мали поміняти наш перший батальйон, який там поніс втрати, і була, знаєте, така ілюзія, ми в аеропорт був на слуху, що це така неприступна фортеця. Один мій товариш мені сказав, та не переживай, там такі підземелля, бункера, що ядерний вибух витримають, там хлопці відстрілюються тільки. І я був впевнений, що там така фортеця, що ми приїжджаємо і там ось так все буде. А коли заїхав, ну ми заїхали вночі, я нічого не бачив, ще й заїхали не туди, попали під обстріли свої, чужі, стріляють. І це моя була фактично така перша для мене серйозна бойова операція. І коли розсвіло, я побачив, що це, ну, мені здалося, що звичайний супермаркет зі з легкими гіпсокартоновими стінами. Єдине, що колони і перекриття, а барикада, в якій я опинився, це був візочок для багажу перевернутий, письмовий стіл. Найміцніше там оборонне укріплення — це були двері металеві, які зняли з цих, і воно лежало. Я так називав жартома, що це називається бірдерая в доміку, щоб ніхто не бачив. Тому мені було трошки ніяково, як тут можна триматися, але ну, згодом я зрозумів, що дуже чітко працювала артилерія наша, не давала підійти ближче, то тоді я вже трошки через пару днів, скажімо так, оговтався.
Ну, а якщо називають захисників Донецького аеропорту кіборгами, це якось образливо чи ні? Тому що всі кажуть, хто був там, що не варто на, на нас так казати. На вашу думку, як?
Я якось спокійно до цьому, до цього відношуся, оскільки, наскільки мені відомо, то першими так назвали вороги хлопців, які там трималися, і думаю, що якщо їм допекли так добре, то, то, то це, в принципі, варто поваги, але особисто до себе не, не дуже люблю це відносити, тому що, як я вам казав, я їхав з переконанням, що там така фортеця серйозна, що там ось, ну, нема такої небезпеки, тобто я не, не зовсім свідомо їхав. Був там всього тиждень, і якби я приїхав вдруге, то я б міг з чистим серцем сказати, що я можу так називатися. Але ж, ну, я отримав травми, і зараз розповідати, що я поїхав ще десять разів, це вже з мого боку виглядатиме як хизування.
Ну так.
Тому я спокійно до цього відношуся, але повторюю, що я вважаю, моя участь там тижнева достатньо скромна, щоб називатися так голосно.
Зрозуміло. Я, з вашого дозволу, все-таки скажу, що ви говорите так спокійно, травма, насправді сталося, ну, дійсно лихо, ви пошкодили око, втратили праву руку і кисть лівої. Не кожен зміг би отямитися після такого, але ви змогли. Хто чи що вам допомогло? Розкажіть, будь ласка, хто не читав вашу книжку, як сталося повернення до нормального життя.
Ну, ви знаєте, я зараз, згадуючи ті події, воно навіть не, не дуже е, так виглядає правдою, але я якось спокійно до цього віднісся. Я навіть розкрив Коли розкрив очі, ну, права рука в мене трималася на сухожилках, її примотали до шини в аеропорту, і була надія, що мені її врятують. І коли я лягав на операційний стіл, то просив лікарів зберегти і, ну, не знав, буде в мене рука чи ні, але прокинувся, побачив, що немає обох рук, око заклеєне, але я якось спокійно так віднісся, що, ну, нормально, ну, нема рук, якось будемо жити. Зараз я розумію, що це ж, звісно, ну, між нами кажучи, знеболювальні вони ж там, напевно, різними такими опіатами, то була така певна ейфорія. Але ось коли приїхала дружина, син, то я вже їх заспокоїв одразу, сказав, що все, соплі, сльози підібрали, живемо нормально. І, ну, безумовно, дуже велике значення зіграла підтримка близьких, дітей, дружини, рідна сестра, двоюрідна сестра, у них такі ротації були біля мене. І неймовірна просто підтримка людей в Дніпрі. Мене в Дніпрі зустрічали, ну, як мені здалося, що я врятував світ там від нашестя марсіян. Вже мене гелікоптером з Покровська доправили в Дніпро, мене зустріла Тетяна Губа, зразу заспокоювала, що ти тут будеш у нас і олімпійським, паралімпійським чемпіоном, ми тебе там зберемо. І потім безкінечний потік людей в лікарні, хтось приносив гроші, хтось там яблука, хтось з дітьми, дякували, плакали. І я відчув, що я просто, ну, не можу розкиснути і показати людям, що ось ми такі слабкі. І тим більше було дуже багато телевізійників, там приїжджали з різних каналів міжнародних, і мені варто, я вирішив, що я буду показувати, що ми сильний народ, щоб нас боялися навіть після таких поранень.
Угу. Ну і, до речі, я мушу зазначити, що на фестивалі «Книжкова країна», який ми підтримували Армія ФМ, у павільйоні «Фронтмени» ми бачили документальний фільм за вашою книгою «Життя після шістнадцятої тридцять». шістнадцята тридцять – це час вашого поранення. Наскільки це кіно, на вашу думку, на думку Олександра Терещенка, відобразило ту реальність, яку переживали саме ви?
Ну, знаєте, ну, звісно, кіно є кіно, і десь може скластися враження, що це легко, це така вже, знаєте, кіно знімалося в двадцять першому році, коли це вже пройшло майже сім років. Я вважаю, що на той час я вже достатньо добре адаптувався до життя, вже встиг попрацювати заступником начальника Академії патрульної поліції, в міністерстві. Ну, власне, не відчував, що я маю якісь обмеження. І це може скластися враження, що це достатньо легко. А насправді це, ну, достатньо важка історія, і в мене також трапляються депресії, також буває, що не хочеться підніматися з ліжка. Я можу півдня грати в шахи онлайн, щоб Пережити цей час, пережити, ти розумієш, що руки не відростуть, там, що не станеш молодшим. Але це проходить, я знову знаходжу собі якісь нові виклики, піднімаю планку. Тому кіно, в принципі, ну от по моїй книзі, воно, ну, на мій, на мій погляд, достатньо так вийшло життєвим, без прикрас. І я, коли говорив з знімальною групою, я просив, щоб якомога менше було пафосу, якогось, якогось героїзму, тому що те, що я живу після поранення, це не бачу в цьому героїзму, бо це ж моє життя. Ну, хочеш – живи, хочеш – не живи. Це просто життя.
Зрозуміло. Ну а чому повинне навчитися українське суспільство, аби ветерани завжди почувалися його повноцінною частиною, буквально в двох словах, на вашу думку?
Ну, суспільство, по-перше, ну, не лише ветерани. Суспільство має поважати всіх його членів, і особливо там людей з інвалідністю, і сприймати рівноправними членами суспільства. Тобто не має бути ніякого сюсюкання-мусюкання, там сонечки, котики, якщо говорити про ветеранів, а просто повага, вдячність, але без патетики, без тих кидань на шию, на коліна, а і надати можливість людині повноцінно адаптуватися до життя. Тобто знайти себе в повоєнному житті, зрозуміти, що не лише ветерани, які мають ампутації чи на візочку, що у них можуть бути якісь, ну, труднощі зі здоров'ям, а є важкі контузії, людина може там втратити свідомість, чи там їй треба обов'язково сісти в потягу, щоб, ну, не впасти, скажімо, то теж з повагою відноситись. І розуміти, що не кожна людина морально, психологічно, фізично може захищати свою країну зі зброєю в руках. Тому таких людей треба цінувати і поважати, і давати їм можливість жити повноцінним життям після служби і виконання свого обов'язку.
Пане Олександре, мушу зазначити, що ми щойно отримали повідомлення від нашої слухачки, звуть цю пані Анна Лелеченко, якщо я правильно наголос поставив на прізвище, і пише вона нам: «Шана пану Терещенку, приємно слухати, відчувається внутрішня сила». Ну, це так до слова просто, бачите, динамічно все відбувається на Армії ФМ, і приємно, коли уважно дуже слухають наше з вами спілкування.
Дякую.
Ну, але вже е, мусимо завершувати, і наостанок хотілося б почути ваші особисті побажання нашим захисникам і захисницям, які зараз слухають нас з вами також.
Побажання вистояти, побажання бути мужніми, стійкими, незламними, здоровими і повертатися живими з перемогою. Ми обов'язково маємо перемогти, бо у нас немає іншого виходу. Я, я, мені дуже шкода, що я не маю хоча б однієї руки, щоб бути там разом з вами. Перемоги нам всім, якнайскоріше.
Дякуємо за добрі слова і за цікаву розмову. Олександр Терещенко, ветеран, захисник Донецького аеропорту та народний герой України, був з нами на зв'язку.
Армія ФМ.